Три місяці. Дуже тяжким було життя у таборі. Тяжка праця, погане харчування. На одну людину на тиждень видавали буханець хліба, сто грам цукру і сто грам маргарину. На обід привозили суп, на вечерю картоплю в мундирах і брухту. Спецодяг видавали, а жили у казармах. З двадцятого серпня сорок третього року відправили до господаря, у якого працювала до кінця війни. У господаря стали годувати трохи краще, і відношення до роб-, до робітників було теж хороше. Працювали ми без вихідних, різну роботу нам доводилося виконували. Доїли двадцять п'ять корів, заготовляли сіно на зиму для них. Всього працювало разом зі мною шістнадцять дівчат, де пропрацювала до кінця квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Зі спогадів доньки Пронтенка Івана Онісімовича. Пронтенко Іван Онісімович, він теж був, ем, вигнаний до Німеччини, але потім знаходився в концтаборі. Концтабор – це табір смерті з крематоріями. Зібрали нас усіх і пішки погнали до Німеччини. Гестапівці їхали на машинах і танках. Було дуже холодно. Мої чоботи протерлися, і я босий йшов по снігу. Один із німців побачив, що я босий, дав мені теплі шкарпетки і чоботи. Але вночі наші поліцаї зняли їх з мене, і я знову пішов босий. Той самий німець знову побачив, що я босий, запитав, де чоботи. Я сказав, що вночі його зняли поліцаї. Тоді він вишикував всіх поліцаїв і сказав показати, на кому мої. Я показав. Відразу пролунав постріл. Того поліцая застрелили, а мені сказали зняти з нього взуття. Так пройшли ми вісімсот кілометрів аж до самої Австрії, розповідав Іван Анісімович своїй доньці Марії Іванівні. Отримувався у концтаборі, згадував, як ешелони людей, чоловіки, жінки, діти зі своїми речами вишикувалися під крематорієм, а їм говорили, що це баня, де вони мають помитися. Але як тільки вони складали речі, роздягалися і заходили до приміщення, включався газ. І лишалися від цих нещасних тільки тюки із волоссям. Із сльозами на очах переказує Марія Іванівна спогади батька. На території концтабору були клітки із собаками, а годували їх людьми. Кидали у клітку слабких чи хворих, і через п'ять хвилин навіть кісток не лишалося.